Сині. Що ви хочете? Хочете снігурочку, берете синю тканину, хочете Діда Мороза, берете червону тканину. Ви виміряєте об'єм. Наприклад, у нас в об'ємі таким стрічковим метром або виміряєте тканиною і тканину потім кладете собі на лінійку. У мене, наприклад, в об'ємі є 25. А знаєте, ще є такий стрічковий метр, то ним 25. За довжиною ми вимірюємо не всю бутилку. Нам треба потім ще, як воно буде у нас занадто, то ще сюди під спід, воно має тут бути стягнуте. То ви берете і вимірюєте собі. Так, зараз я вам скажу, як вимірюєте. Тут вимірюєте всю бутилку. Всю бутилку вимірюєте. Наприклад, моя вся бутилка має 50 см. Ну, на 40 см. З цих 40 см ви забираєте 10 см. Це входить 30 см. І тут треба десь 5 см. Так, 5 см. Так, розказую ще раз. Ви берете об'єм, вимірюєте 25 см, наприклад, у вас об'єм. Це буде ваша ширина на вашій тканині. Я беру червону тканину, бо буде Дід Мороз. Так, отака 25 сюди. Довжина. Ви вимірюєте вашу довжину. У мене довжина 40, віднімаєте. Це має бути 10. Віднімаєте. 40 відняти 10, 30. І додаєте до 35, бо ще воно тут має заховатися під цю кришечку. Від того, що ви виміряли, віднімаєте 5 см. Бо десь додаєте 5, віднімаєте. Від того, що ви виміряли, просто віднімаєте 5 см. Наприклад, виміряли 20 довжини, відняли 5, виходить 15. Виміряли 40, відняли 5, виходить 35. У мене 35 на 25. Вирізаємо такий клаптик собі тканини. Як я вже вчила в попередньому відео, мішочок не зшивати лицевою стороною, воно буде неохайно. І так не шиють. Ваші штани охайно вшиті, або кофта, або ще щось. Щоб так охайно зішити, ви берете лицева сторона, загортаєте і пополам. Зшиваєте отут, по цій тільки стороні. Тут у вас вже, бачите, зшито, тут ні, тут ні, і тут зшито. Не зішито, <laughs> вибачте. І тут зшиваємо. Отут зшиваємо, а ці дві сторони лишаються не зшитими. Це зішито. Зшиваємо.
Зішили. Ще я вам забула сказати, може, не всі знають, що коли зшивати, треба робити гуц, бо у вас нитка не буде триматися. Ну, гуц, надіюся, всі знають, як робити. Потім оце все, що ми зашили, перевертаємо на другу сторону. Оце запихаємо таку нашу фляшечку. Виходить отак. Запихаємо. Якщо вам не влазиться і ваш мішечок тріскає, вам треба його перешити. Врізати таку саму тканину і, наприклад, на 2 см більше. Я коли вам казала, коли зшивати мішечок, я, напевно, забула вам сказати. Якщо сюди 25 об'єму, то треба ще 2 см. Щоб 2 см, щоб було 27, щоб ви ще зішили. Ви його запхали, зішили, запхали. Тоді нам треба ще з долини дещо зробити. Перевертаємо, кладемо його і бачимо, що в нас така картина. Тягнемо наш мішечок аж сюди. Тягнемо, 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 щоб того заповнити, щоб воно було тут таке. Там є така виїмка. Ці кінці ви можете зішити голкою. Тому мішечок такий, якщо ви його натягнули, він завеликий, ви не звертайте увагу, що він аж доце, наприклад. Доце. Не звертайте уваги. Ви його потім потягнете ще сюди, потягнули сюди до кінця. Можете закріпити клеєм пістолетом тут, а можете перешити. Зішили. Так, коли ви зішили, бачимо, що у нас тут ще гарно тримається. Пропихаємо нашу голку, робимо гудз на голці, пропихаємо ще тут, стягуємо, у нас виходить таке стягнуте, ззаді стягуємо і робимо гудз і відрізаємо нитку. Воно виходить у нас стягнуте. Я ще не стягнула. Далі, як всього Діда Мороза, має бути нормального Діда Мороза, мають бути руки, торба і шапка. Для шапки ви виміряєте горлечко вашої бутилки. Виміряєте горлишко вашої бутилки.
Виміряли горлишко, наприклад, 5 см. Додаємо ще 1 см і 6 см. Не забудьте додати, бо зішиєте, і воно не буде гарно. 6 см. Догори десь берете собі теж 6 см. 6 на 6. Вирізайте такий квадратик. Квадратик 6 на 6. Так я вас вчила, з лицевої сторони завертаємо і тут зшиваємо. Зшили і перевертаємо. Коли перевернули, Діда Мороза ми знаємо, що шляпа отака. І тут ми беремо, збираємо і зшиваємо. Ось така шляпка. Беремо вату і пришиваємо кусочок вати. У нас вийшла така шляпочка. Ми беремо її, надягаємо. Надягнули і вийшла отака шляпочка. Тут трошки притиснути, така шляпочка. Потім ви дивитеся, тут у вас така частина, берете гуашеву фарбу, замальовуєте таку частину. Тут ще лишайте між тканиною і між цим лишайте ще пару сантиметрів. Наприклад, 3 сантиметри. Тут ще буде борода з вати. Ви берете, замальовуєте гуашевою фарбою білою. Потім чорною ставите два ока і червоною ставите рот. Коли поставили, можете поставити, щоб наша пляшка висохла. Потім нашого Діда Мороза ще мають бути руки і мішечок. Щоб зробити руки і мішечок, нам потрібно клаптик тканини. Наші руки десь тут мають бути. Ми беремо клаптик тканини, десь руки такі мають бути, і вимірюємо звідси по це 10 сантиметрів. Ну, ви собі вимірюєте. Які десь приблизно руки, що мішечок тут десь такий буде, від землі вимірюєте, то рука десь до це має бути, бо мішечок пришитий до руки. Рука десь до це. Малюєте собі милом до це. Потім берете, десь рука має бути отут, а звідси росте. І звідси до це міряєте, скільки сантиметрів. Наприклад, в мене 10 сантиметрів. Я беру тканину, вирізаю кусочок 10, і якщо згорнути, рука має бути худенька. Ну, така. А ще як зішиєте, ви з цієї сторони отак, так я вчила, лицева, перевертаєте, зшиваєте. Так, коли ви зішили, вам треба зішити і отут.
Зшиваєте тут і тако тут обрізаємо зараз. Вирізаєте тут, зішили. Потім в долині вирізаєте півкола. І по ньому вшиваєте. Входить така рука. Коли ви зішили, напихаєте в неї вати. Коли напхали вати, тут зшиваєте. Потім цю таку руку берете і от десь отут чіпаєте голку на неї, чіпаєте голку на неї і собі отако легенько зачіпаєте за оце і легенько пришиваєте одну руку. Потім так другу руку. Потім треба зробити мішечок. Також у нас ще мають бути такі білі полосочки. Тут має бути біла полосочка, і тут, і на руках. Так Діда Мороза така шубка. Ви можете робити навіть зараз. Ви можете не пришивати білою такої тканини. Бачите, тут пришито так, так і на руках. Ви можете просто вату. Щоб зробити його торбинку, вам потрібно буде теж квадратик. Наприклад, це вже квадратик ви самі собі визначаєте. Я вам скажу, скільки квадратик має сантиметрів, можете і більший. 20 має бути на 20. Вирізайте такий квадратик. У мене тут не 20 на 20, але так приблизно. Потім це 20 на 20, ви берете, тако загинаєте. Зшиваєте тут, зшиваєте тут, по боках. Зішили. Потім ви берете його і тут пропихаєте таку кругом. А зараз отут, бачите, він вже зішитий. Кругом тако пропихаєте ту, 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 ту. Пропихаєте циганською голкою велику таку нитку, таку грубу. Бачите, таку грубеньку нитку. І пропихаєте. І потім звідси стирчить кінець і звідси. І мішечок стягується і зав'язується на бантик. Можна так ленточку пропхати. Є такі спеціальні голки, щоб вишивати ленточками. Є така зараз техніка. Ваш мішечок тут зішили і тут пропхали. У мене вийшов такий Дід Мороз. Я вам показала, як шубку зішити. Руки просто тако пришиваєте. Бачите? У вас руки без цього білого, руки, без торбинки і без цього білого. Тут, бачите, я пропхала нитку і зібрала. І воно в мене отак.
Під долиною в мене, бачите, отак. Я казала, ви можете собі заклеїти, можете стягнути ниткою. Попхати нитку і просто стягнути. Зараз я вам покажу, як це зробити. Вам не обов'язково. Можете вирізати собі або взяти білу ленточку і тут закріпити, пришити, і тут. Ну, це велика робота. Ну, як велика? Ви можете її зробити. Ну, якщо вам треба швидко, на що вам з тим мучитися, ще як не зможете пришити. Просто берете вату, берете клей пістолет, якщо ви маєте. А якщо берете, можете клей момент або суперклей. Ну, я не знаю, чи не приклеїться, не пробувала. Ви берете, намащуєте і приклеюєте вату. Ватою робите тут, таке біле тут і тут. І на рукавах, бачите? У мене біла тканина пришита. З цим ми розібралися, з руками і тулубом. Шапка ви теж знаєте як. Як зробити мішечок, ви знаєте. Просто тако берете, бачите, він тут з двох частин. Берете цю частину і пришиваєте до руки. Потім берете, стягуєте свій мішечок, напхаєте цукерків, вати, що там хочете. І зав'язуєте на бантик. Ходить такий Дід Мороз. Він ще у нас недороблений. Нам треба ще для нього причепити бороду. У мене тут вже є кусочки. Берете вату і простий клей ПА. Намащуєте тут клей ПА і приклеюєте вату. І приклеїте бороду. Ще кругом можете приклеїти, так, щоб не було видко отут, як ми зашили. Отаке сьогодні відео. Па-па! До других зустрічей і нових відео.